Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, от те, що я сьогодні, наприклад, читала в анонсі, власне, ось такого генерального прибирання електронного сміття, я дуже багато цікавого, того, про що я раніше і не думала, дізналася насправді. Чого взагалі потрібно ось від цього електронного сміття позбуватися? Оце, що ми назбираємо, там в мене вже, мабуть, є 600 якихось повідомлень на пошті в спамі просто. Я собі думаю, висить та й висить воно, кому воно заважає? А таке заважає. Розкажіть про це.
І так, в першу чергу, це в нинішніх умовах і реаліях України максимально безпечно, тому що інформацію потрібно чистити і видаляти. Це наша з вами безпека. Наступне – це економить електроенергію і дає можливість нашим приладам набагато швидше працювати, тому що чим менше пам'яті у вас зайнято, тим швидше працює ваш прилад, і тим швидше він заряджається і менше потребує електроенергії. Завжди цифрове сміття – це електроенергія і викиди в атмосферу вуглецевого газу. Да? Тобто, насправді, СО2, він постійно викидається, якщо ми, наприклад, відправляємо листи або смски. Наприклад, один емейл-лист, коли ми відправляємо, в атмосферу одразу відправляється 0,3 грами, і ми, виходить, забруднюємо навколишнє середовище і наближаємо катастрофу з ось цим зміною клімату. І насправді ми ніколи про це не задумувались, але зараз живемо в такі часи, коли ми працюємо онлайн, живемо онлайн, всі новини онлайн, навчання онлайн, і ми маємо за це замислюватись не тільки під час таких міжнародних акцій, а насправді і щодня. Тому ми закликаємо всіх громадян долучатися активно, робити цифрові прибирання щодня, чистити свої телефони, чистити свої комп'ютери від зайвої інформації, видаляти непотрібні фото, відео, видаляти непотрібні програми, видаляти і відписуватися від різних спам-розсилок, тому що якщо ви це не читаєте, воно вам абсолютно не потрібно. І, наприклад, навіть сьогодні є такий день міжнародний без селфі, тому любителям селфі сьогодні можна трохи підотриматися, а вже якщо не втрималися, то повидаляти 100-500 однакових фотографій. Ось. І, звичайно, можна долучатися як індивідуально, так і колективно, тому що, знову ж таки, в університетах, школах і на роботі ми використовуємо комп'ютери, а це набагато навіть цікавіше робити разом в колективі. І закликаємо всіх реєструвати свій результат, всі деталі на сайті letsdoitukraine.org в новинах про цифрове прибирання. І, звичайно, будемо рахувати, скільки все ж таки українцям вдалося заощадити електроенергії, вдалося не викинути в атмосферу СО2 навіть за цей невеличкий, але період часу, як місяць акції цифрового прибирання. І ми розробили чек-лист на 10 позицій, які допоможуть кожному українцю буквально за 5 хвилиночок на день зробити такий хороший екослід і зменшувати використання електроенергії і видаляти цифрове сміття.
Я так розумію, місяць даєте для того, аби це не стало разовою так само акцією заради акції, а для того, щоб звичка випрацювалася і ми могли цим користуватися. Отож, ви кажете, що можна знайти ось цей алгоритм, що почистити де, безпосередньо на вашому сайті, і ним потрібно користуватися кожного дня. Ще скажіть ось про таку річ, чи вперше ви це проводите, і от ви кажете, порахуєте, перепрошую, зараз суржик хоче зі мною звертатися до вас. Ви підрахували вже минулоріч, яка кількість брала в цьому участь взагалі, і наскільки ну, можна те, про що ви спочатку говорили, про взаємозв'язок з екологією. Так, ми можемо тоді це побачити. Що ви побачили, які результати?
Насправді, ось тільки під час Всесвітнього дня прибирання восени за місяць акції долучилося 53 тисячі учасників в Україні, видалили 1 мільйон 507 тисяч гігабайтів цифрового сміття, і це заощадило, не викинули ми в атмосферу разом 376 тонн от таких викидів в атмосферу ми не викинули. І заощадили 753 тисячі кіловат-годин енергії на рік. Ось, тому це все рахується окремими формулами, які нам рекомендували міжнародні наші колеги. Ось, і закликає людей починати хоч з чогось своє екологічне відповідальне життя. Ми розуміємо, що зараз не на часі, але еко – це наше життя, здоров'я – це наше повітря і в цілому наше існування. Тому, роблячи такі невеличкі кроки, невеличкі такі активності навіть щодня, ми можемо наближати і нашу екологічну перемогу разом. А ще скажу мотивашку таку, наприклад, я одного разу не вичистила свій телефон і закінчилася пам'ять. І йшла по центру столиці, побачила, як кажуть, Арестовича. І хотіла сфоткатися, а пам'яті не було і не було куди фотку зробити. І я дуже розстроїлася, і з тих пір взагалі щодня просто чищу перед виходом на вулицю свій телефон, а глядиш, когось ще раз зустріну і побачу, тому завжди тепер готова до таких зустрічей. Тому, можливо, і ви зустрінете когось на вулиці, обов'язково, якщо вже не вистачає екологічної мотивашки. Знайте, що зараз дуже багато. Буває таке, що і Анджеліна Джолі, наприклад, да, була така, ну, оце було б обідно, да? Йшла Анджеліна Джолі, а в тебе пам'яті на телефоні не вистачило. Ось, тому максимально себе мотивуємо, максимально звикаємо, це не займає багато часу, іноді можна навіть повертаючись додому з роботи чи навчання це робити, знаєте, поки чекаєш ось чогось, ось. Тому якби давайте починати це робити разом і насправді не завершувати. Ми чекаємо всіх результати на сайті letsdoitukraine.org, але після акції цифрового прибирання робити це щодня.